Він йшов до храму, муж благословенний, молитвою сповнялися уста. Благочестивий, праведний, смиренний, горів бажанням бачити Христа. Сердечко старця в Господі раділо, молився він, в постах перебував, манило небо, сили вже слабіли, він із Всевишнім зустрічі бажав. Пройшов життя нелегкі перехрестя, не раз штормило, він перемагав, тому що всі куточки його серця він до кінця Всевишньому віддав. Чув голосу божественного звуки, що в небеса Господь переселить, як він дитя святе візьме на руки у Божім храмі і благословить. Обличчя його сяюче, натхненне, Господь дав Симеону відкриття, що ось гряде.